Добрий день, любі мої дітки! Дітки, а чи знаєте ви професію людини, яка гасить пожежі? Так, це пожежник. Тому я пропоную вам вивчити віршик «Пожежник». Слухайте уважно і запам'ятовуйте.
На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають.
А тепер повторимо віршик за картинками.
На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають. І в разі пожежі завжди викликають.
А зараз повторимо віршик ще раз.
На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають. І в разі пожежі завжди викликають.
А тепер повторимо віршик від початку до кінця.
На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають.
Молодці, малята! Спробуйте вірш повторити самостійно. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. І не забувайте дотримуватися правил пожежної безпеки. До побачення!